Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги систему відеонагляду для дому. Це надійний комплект для надання безпеки вашому дому або офісу. Включає в себе від двох до восьми камер з дротовим підключенням. Камери забезпечують якісне відео як вдень, так і вночі завдяки інфрачервоному підсвічуванню. Система підтримує запис відео, дозволяючи чітко зафіксувати всі події на території. Завдяки простому монтажу та налаштуванню це ідеальне рішення для встановлення відеоспостереження як всередині, так і зовні приміщень.